Вітаємо на нашому каналі. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Відео з секретами щастя, медитаціями, афірмаціями, молитвами та іншими практиками виходять кожного дня. Сьогодні ми проговоримо з вами молитву на основі афірмацій Джозефа Мерфі «Як вирішувати проблеми». Для більшої ефективності ми проговоримо ці афірмації тричі поспіль. Слухайте це відео та повторюйте за нами цю молитву зранку, коли прокинулись, та ввечері, коли лягли в ліжко. Зробіть цей цикл мінімум 10 днів. Отже, зробіть зараз три глибоких вдихи та три глибокі видихи. Поки ви це робите, ви відпускаєте все негативне, що накопичилось протягом дня, ви розслабляєтесь. Думки йдуть, а якщо повернуться, підуть знову. Не звертайте на них увагу. Ви починаєте слухати уважно та свідомо ці слова і повторювати їх. Починаємо. Я знаю, що будь-яка моя проблема має рішення. Це бажання. Втілення мого бажання – це благо, справжнє благо. Я вірю, що творча сила всередині мене здатна втілити в життя все, що я хочу всім серцем. Закон, який дав мені бажання, це закон, який його втілить. У цьому я не маю жодних сумнівів. Я скачу на білому коні, який символізує дух Бога, який живе у водах мого розуму. Я не думаю про те, чому виникла моя проблема. Замість цього я зосереджуюсь на реальності втіленого свого бажання. Я уявляю, що те, чого я бажаю всім серцем, вже відбувається зі мною. Я використовую закон прямо зараз. Я відкритий до рішень і вірю у свої сили. Будь-яка ситуація, яка постає переді мною, несе в собі урок і можливість для зростання. Я здатен знайти найкращий вихід із будь-якої проблеми. Моя свідомість ясна, а серце сповнене впевненості. Усе, що мені потрібно, вже є всередині мене або прийде до мене у потрібний момент. Я довіряю своєму розуму, інтуїції та Всесвіту. Крок за кроком я рухаюся до гармонії, легко й спокійно. Я вірю, що кожна проблема вирішується вчасно і найкращим для мене чином. Моє життя стає кращим із кожним днем. Я відчуваю, як проблема розчиняється у просторі, а на її місці прямо зараз реалізується моє бажання. Я впевнений, що моя молитва почута. Я втілюю її, відчуваючи її реальність. У своєму бажанні я живу, рухаюся та існую. Я живу цим почуттям і дякую. Я знаю, що будь-яка моя проблема має рішення. Це бажання.
Втілення мого бажання – це благо, справжнє благо. Я вірю, що творча сила всередині мене здатна втілити в життя все, що я хочу всім серцем. Закон, який дав мені бажання, це закон, який його втілить. У цьому я не маю жодних сумнівів. Я скачу на білому коні, який символізує дух Бога, який живе у водах мого розуму. Я не думаю про те, чому виникла моя проблема. Замість цього я зосереджуюсь на реальності втіленого свого бажання. Я уявляю, що те, чого я бажаю всім серцем, вже відбувається зі мною. Я використовую закон прямо зараз. Я відкритий до рішень і вірю у свої сили. Будь-яка ситуація, яка постає переді мною, несе в собі урок і можливість для зростання. Я здатен знайти найкращий вихід із будь-якої проблеми. Моя свідомість ясна, а серце сповнене впевненості. Усе, що мені потрібно, вже є всередині мене або прийде до мене у потрібний момент. Я довіряю своєму розуму, інтуїції та Всесвіту. Крок за кроком я рухаюся до гармонії, легко й спокійно. Я вірю, що кожна проблема вирішується вчасно і найкращим для мене чином. Моє життя стає кращим із кожним днем. Я відчуваю, як проблема розчиняється у просторі, а на її місці прямо зараз реалізується моє бажання. Я впевнений, що моя молитва почута. Я втілюю її, відчуваючи її реальність. У своєму бажанні я живу, рухаюся та існую. Я живу цим почуттям і дякую. Я знаю, що будь-яка моя проблема має рішення. Це бажання. Втілення мого бажання – це благо, справжнє благо. Я вірю, що творча сила всередині мене здатна втілити в життя все, що я хочу всім серцем. Закон, який дав мені бажання, це закон, який його втілить. У цьому я не маю жодних сумнівів. Я скачу на білому коні, який символізує дух Бога, який живе у водах мого розуму. Я не думаю про те, чому виникла моя проблема. Замість цього я зосереджуюсь на реальності втіленого свого бажання. Я уявляю, що те, чого я бажаю всім серцем, вже відбувається зі мною. Я використовую закон прямо зараз. Я відкритий до рішень і вірю у свої сили.
Будь-яка ситуація, яка постає переді мною, несе в собі урок і можливість для зростання. Я здатен знайти найкращий вихід із будь-якої проблеми. Моя свідомість ясна, а серце сповнене впевненості. Усе, що мені потрібно, вже є всередині мене або прийде до мене у потрібний момент. Я довіряю своєму розуму, інтуїції та Всесвіту. Крок за кроком я рухаюся до гармонії, легко й спокійно. Я вірю, що кожна проблема вирішується вчасно і найкращим для мене чином. Моє життя стає кращим із кожним днем. Я відчуваю, як проблема розчиняється у просторі, а на її місці прямо зараз реалізується моє бажання. Я впевнений, що моя молитва почута. Я втілюю її, відчуваючи її реальність. У своєму бажанні я живу, рухаюся та існую. Я живу цим почуттям і дякую. Друзі, якщо ви хочете піти ще далі, під відео за посиланням можете отримати 100 афірмацій для різних сфер життя та різних життєвих ситуацій. Вони допоможуть набутися впевненості в собі, внутрішньої мотивації, гармонії в душі та у стосунках, покращити своє фізичне та емоційне здоров'я, своє фінансове становище. З'явиться свобода для самореалізації. В результаті це допоможе жити повноцінним, збалансованим життям із задоволенням і впевненістю у своїх можливостях. Це чисті афірмації з відредагованими текстами без вступу. Афірмації читаються жіночим голосом та повторюються циклічно кілька разів поспіль без зупинок, програмуючи ваш мозок, позбавляючи старих переконань та будуючи нові нейронні зв'язки. Все зроблено в двох зручних форматах. Ви зможете слухати з будь-якого пристрою в будь-який момент через закриті плейлисти Youtube або читати. Дякуємо вам, друзі, і до зустрічі!